Е, На, на годиннику рівно десята нуль нуль е, є пропозиція увімкнути камери, тому що сьогодні ми працюємо в більшості в онлайн режимі. Е, Перш за все, перед початком засідання комісії хочу привітати всіх е, присутніх з Днем Конституції. Е, Побажати всього найкращого, нехай всі права будуть дотримані, а ми будемо е, оберігати наше святе право на демократію. Тому зі святом, колеги. Е, Дякую, що зібралися. Перш за все, е, сьогодні на засіданні постійної комісії присутні онлайн вісім депутатів. Олена Михайлівна, я не помиляюсь?
Так, вісім депутатів.
вісім. Е, З дванадцяти. Це означає, що кворум у нас є, рішення зможемо приймати. Всім депутатам постійної комісії було надіслано перелік питань, які пропонуються до сьогоднішнього порядку денного засідання. Шановні колеги, я думаю, ви бачили, що більшість, абсолютна більшість питань має, ну, технічний характер, тому є пропозиція, щоб ми активно працювали і будемо зупинятися тільки на питаннях, які потребують додаткового вивчення. Думаю, всі погодяться. Шановні колеги, є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за направлений вам порядок денний? Прошу голосувати. Один, два, три, чотири. Ага, у нас є така штучка.
Ага, є.
За порядок денний. Порядок денний затвердили одноголосно. Дякую вам. Переходимо до першого питання про повернення земельних ділянок. Інформує Шаповалов Владислав Володимирович, виконуючий... Ні, вже не виконуючий обов'язки, я перепрошую, да? Вже директор ка пе Регіонального центру розвитку. Шановні колеги, можливо, одразу до запитання, якщо вони є. Є в когось запитання по першому питанню? Немає. Є пропозиція перейти до голосування? Да. Хто за проект рішення по першому питанню? Прошу визначитись і проголосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. Переходимо до наступного питання про внесення зміни доповнень до статуту комунального підприємства по управлінню будинками Кіровоградської обласної ради. А інформує Чудний Олександр Васильович, начальник комунального підприємства по управлінню будинками Кіровоградської обласної ради. Колеги, є потреба в інформації? Чи ознайомились з матеріалами? Немає, бачу потреби в інформації. Питання є до доповідача? Тоді є... Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування по другому питанню. Колеги, прошу визначатися. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Переходимо до третього питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Регіональний центр громадського здоров'я Кіровоградської обласної ради. Інформує Житня Яна Миколаївна, заступник начальника відділу з питань комунальної власності виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради. Колеги, є необхідність в інформації? Немає, да? Е, тоді питання до Яни Миколаївни.
Доброго дня.
Є питання? Немає. Е, тоді є пропозиція перейти до голосування по третьому питанню. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам, колеги. Переходимо до четвертого питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійський онкологічний диспансер Кіровоградської обласної ради. Інформує також Житня Яна Миколаївна. Є потреба в інформації? Немає. Е, питання? Питань немає. Е, є пропозиція перейти до голосування. Колеги, визначаємось.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійський шкірно-венерологічний диспансер Кіровоградської обласної ради. Інформує Житня Яна Миколаївна. Є які зауваження до статуту?
Немає.
Яна Миколаївна? Немає. Е, є тоді питання? Питань теж немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування по п'ятому питанню.
Андрій Володимирович, одне питання є.
Будь ласка.
Чути мене чи ні? Бо я сам з собою розмовляю, походу.
Да, да, чути, чути.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. Переходимо до наступного питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійський наркологічний диспансер Кіровоградської обласної ради. Інформує також Яна Миколаївна. Яна Миколаївна, є які зауваження до статуту? Немає. Е, питання до Яни Миколаївни є?
Немає.
Немає. Є пропозиція перейти до голосування шостого питання. Шановні колеги, визначаємося. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Наступне питання. Про статутні капітали комунальних некомерційних підприємств інформує Жа... е, Житня Яна Миколаївна. Яна Миколаївна, є які зауваження? Немає.
Одне питання є, це приведення до норм, до мініма, ну, до якогось статусу чи що, збільшення його?
Ну, у зв'язку з припин... е, у зв'язку з процедурою припинення, е, шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Олександрійський онкологічний диспансер е, та комунального некомерційного Олександрійський е, е, нар- е, наркологічний диспансер, шляхом приєднання його до комунального психіатричного психіатричної лікарні Олександрійської. Тут збільшення статутного капіталу та збільшення, тут іде, йдеться про с- збільшення статутного капіталу психіатричної лікарні та е, збільшення статутного капіталу е, Олександрійського онкологічного диспансеру. Приведення їх у відповідність.
Ще є питання? Немає питань. Колеги, є пропозиція перейти до голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колегам. Переходимо до восьмого питання про збільшення статутного капіталу К Н П Олександрійський психіатрична лікарня Кіровоградської обласної ради. Інформує Житня Яна Миколаївна. Колеги, є питання до Яни Миколаївни? Яна Миколаївна, у вас є зауваження?
Немає.
Немає. Е, якщо зауважень і запитань немає, є пропозиція перейти до голосування. Прошу визначатися. Дякую. Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про збільшення статутного капіталу К Н П Кіровоградський обласний фтизпульмонологічний медичний центр Кіровоградської обласної ради. Знову Яна Миколаївна інформує. Яна Миколаївна, є зауваження?
Немає.
Немає. Запитання до Яни Миколаївни є? Немає. Є пропозиція перейти до голосування по дев'ятому питанню. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до десятого питання. Про результати роботи комунальних підприємств і комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Кіровоградської області за дві тисячі двадцять третій рік. Інформує Житня Яна Миколаївна. Якщо можна, коротенько. Дуже коротенько, щоб ми там...
Відділом комунальної власності було проаналізовано фінансово-господарську діяльність комунальних і комунальних некомерційних підприємств. Станом на перше січня тридцять одне підприємство було опрацьоване, з них вісімнадцять комунальних некомерційних підприємств і тринадцять комунальних підприємств. двадцять три підприємства спрацювали з прибутком, вісім підприємств збиткові. Ну, якщо є необхідність, можу зазначити, які підприємства збиткові, але показники були вам надіслані на розгляд. Коротенько розкажу. Значить, збиткові підприємства. Кіровоградське обласне комунальне медично-виробниче підприємство, профілактична Дезінфекції «Ратус» працювало збиток п'ятдесят сім тисяч гривень. Світловодське комунальне між, міжміське бюро технічної інвентаризації збиток дванадцять тисяч. Комунальне некомерційне підприємство Кіровоградська обласна лікарня чотири і вісім мільйони збиток. Ну, цей збиток пояснюється тим, що було придбано обладнання, яке в двадцять четвертому році ввелося в експлуатацію і використовується. Комунальне некомерційне підприємство Кіровоградський обласний спеціалізований будинок дитини нового типу, збиток чотириста тридцять чотири тисячі. Комунальне некомерційне підприємство Обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Кіровоградської обласної ради мільйон, один і чотири мільйони. Обласна клінічна дитяча лікарня шість і чотири мільйони та комунальне некомерційне підприємство Кіровоградське обласне дитяче патологоанатомічне бюро сімдесят тисяч. А, також Кіровоградський обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом п'ятдесят одна і одна тисяча. Прошу взяти до відома дану інформацію, тому що відділом передбачено опрацювання фінансової діяльності підприємств, тому було проаналізовано та опрацьовано. Дякую.
Андрій Володимирович, вас не чутно. Включіть мікрофон.
Я перепрошую. Шановні колеги, дякуємо за інформацію. Є пропозиція взяти інформацію до відома. Прошу голосувати. Якщо немає запитань, безумовно. Немає запитань. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую вам. Переходимо до наступного питання про результати роботи комунальних підприємств і комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Кіровоградської області за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Яна Миколаївна, теж дуже коротко, якщо можна.
Добре. Також опрацьовано відділом комунальної власності фінансові показники за перший квартал. двадцять підприємств працювали з прибутком, десять зі збитком. Коротенько про тих, хто зі збитком. Комунальне підприємство по управлінню будинками триста сімдесят одна тисяча, комунальне підприємство Кіровоград Фармація сімдесят п'ять тисяч, обласне комунальне виробниче підприємство Дніпро Кіровоград п'ятдесят шість і вісім мільйонів, Комунальне некомерційне підприємство Кіровоградський обласний дермовенерологічний центр Кіровоградської обласної ради три і три мільйони. Е, Кіровоградський обласний спеціалізований будинок дитини нового типу е, сорок п'ять тисяч. Е, Обласний клінічний госпіталь ветеранів Укра-, е, війни м, Кіровоградської обласної ради три і один мільйони. М, Обласна клінічна дитяча лікарня, е, лікарня один і дев'ять мільйонів. Кірово-, Кіровоградський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр е, три мільйони. Центр екстреної медичної допомоги п'ять мільйонів та Маловисківська станція переливання крові майже шістдесят е, тисяч гривень. Також прошу взяти до відома, е, показники були надіслані для ознайомлення, також опрацьовані відділом комунальної власності. Дякую.
Дякуємо за інформацію. Колеги, є пропозиція підтримати дане питання тим, що візьмемо його до відома. Прошу голосувати. <clears throat> Про- Так, вісім. Прийнято одноголосно, дякую. Е, Переходимо до наступного питання, дванадцяте. Про внесення змін до фінансового плану К Н П Обласний центр планування сім'ї та репродукції людини Кіровоградської обласної ради на двадцять четвертий рік. Інформує Нор Наталя Григорівна. Шановні колеги, є необхідність в інформації? Яна Миколаївна, немає зауважень?
Немає.
Немає зауважень. Тоді, якщо і питань, і зауважень немає, є пропозиція перейти до голосування. Колеги, прошу визначатися.
Проголосували сім депутатів. Хтось один не проголосував.
Права крайня точка.
Вам оця
А ще раз підв'яжіть, я не пам'ятаю, чи я встигла. Чи можна?
батьківщина в'яжеться. Оця.
Або просто...
Ось.
А, це вже.
Ні, вісім.
Оця ось оця.
Одноголосно.
А оця?
Ну, ви ж там.
Дякую. Переходимо до наступного питання, тринадцяте, про внесення змін до фінансового плану К Н П Обласний клінічний онкологічний центр Кіровоградської обласної ради на двадцять четвертий рік. Інформує Макарук Ігор Михайлович, заступник генерального директора К Н П. Шановні колеги, є запитання?
Немає. Зауваження якісь є?
Немає.
Немає. Е, Колеги, є пропозиція підтримати е, зміни до фінансового плану. Пропозиція голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до фінансового плану О К В П Дніпро Кіровоград на двадцять четвертий рік. Інформує Романюк Микола Олександрович, виконуючий обов'язки генерального директора. Яна Миколаївна, є питання до фінплану?
Ні, нема.
Немає. Колеги, до до доповідача є запитання? Немає питань. Є пропозиція голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. П'ятнадцяте питання. Про внесення змін до висновків постійної комісії з питань власності від одинадцятого січня дві тисячі двадцять другого року номер сто вісімдесят сім про передачу майна між підприємствами спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст області. Інформує Житня Яна Миколаївна. Яна Миколаївна, є якісь зауваження у вас?
Ні, немає. Там змінюються тільки слова, доповнюються, ну, нема запитань.
Тобто технічне питання, да? Питань до доповідача немає? Тоді є пропозиція перейти до голосування. Нас... Так. Рішення прийнято одноголосно, дякую. шістнадцяте питання. Е, Про списання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ і міст області. Інформує Житня Яна Миколаївна. Яна Миколаївна, є якісь зауваження?
Немає.
У колег є якісь запитання до даного питання? Немає. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання сімнадцяте. Про оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст області.
Є зап... Хто у нас там доповідач? Мабуть, теж є, напевно, да? Є якісь питання у колег? Немає питань, є пропозиція перейти до голосування. Дякую. Прийнято одноголосно. Переходимо до вісімнадцятого питання про безоплатну передачу автомобіля. У зв'язку зі зверненням ка пе «Кіровоград Фармація» стосовно виділення автомобіля для роботи мобільного аптечного пункту з метою доступу сільського населення області, де відсутні аптечні заклади для лікарських засобів, у тому числі тими, які підлягають реімбурсації за програмою «Доступні ліки». Пропонується розглянути питання стосовно безоплатної передачі автомобілю з балансу комунального некомерційного підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Кіровоградській області Кіровоградської обласної ради на баланс комунального підприємства «Кіровоград Фармація» Кіровоградської обласної ради автомобіля швидкої медичної допомоги «Пежо Боксер» дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Думаю, всі колеги підтримують, тому що очевидно, що за певних обставин і інфраструктурних особливостей село треба підтримувати і допомагати. Є якісь запитання? Якщо немає запитань, є пропозиція перейти до голосування. Прошу визначатися. Наступне питання. Ні, ні, ще, ще. Вісім. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання, дев'ятнадцяте, про звернення управління Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України в Кіровоградській області. Інформацію було надіслано членам постійної комісії до відома. Більш детальну інформацію з даного питання на цей час не можу надати в інтересах національної безпеки в умовах воєнного стану. Якщо у членів комісії зауважень доповнень немає, тоді ставлю питання на голосування. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо за підтримку.
І останнє у нас різне. Тут ми не голосуємо, правильно, Олена Михайлівна? Там немає у нас проекту рішення. Проінформую вас, як голова комісії. Пропоную розглянути інформацію стосовно виконання рекомендацій постійної комісії. Перше. На виконання висновків постійної комісії обласної ради з питань власності від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста сімдесят вісім стосовно опрацювання питання щодо оформлення права власності на земельні ділянки під нерухомим майном е, інтернатних закладів соціального захисту населення за територіальною е, громадою сіл, селищ і міст Кіровоградської області в особі Кіровоградської обласної ради, обласна військова адміністрація проінформувала, що на даний час вивчається питання щодо необхідності виділення додаткових коштів для психоневрологічних інтернатів соціального захисту населення для можливості оформлення права власності на земельні ділянки під нерухомим майном. Пам'ятаєте, ми про це говорили, що краще це буде зробити, якщо споруди будуть йти разом з землею і ну, область отримає від цього більше коштів і власники зможуть правильніше і краще розпоряджатися майном. Тому питання зараз вивчається. Друге. На виконання висновків постійної комісії обласної ради з питань власності від двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот сім стосовно надання технічної документації з обґрунтуванням розрахунків реалізації енергоефективних заходів у Власівському пансіонаті для ветеранів війни та праці з геріатричним відділенням в рамках реалізації проекту ЕСКО-СЕС обласного військової адміністрації надіслано відповідь про те, що розробка та виготовлення технічної документації відбувається виключно на стадії виконання енергосервісного договору, що передбачає розробку документації виконавцем енергосервісу, інвестором. Водночас для наочності ефекту від вже впроваджених енергосервісних проєктів надається презентаційні кейси в інших громадах, партнерах проєкту ПРООН. Прошу опрацювати надану інформацію з метою розгляду порушеного питання на наступному засіданні комісії. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що ну, розрахунків немає, є просто бажання спробувати в цьому проєкті. Я думаю, що це буде питання з дискусіями, ну, з багатьох аспектів. Тому і пропонуємо його розглянути на наступній комісії. Когось є запитання? Шановні колеги, ми вичерпали весь порядок денний. Ще раз хочу всіх привітати з цим святом і до скорої зустрічі.